Принципи культурної імагології Даніеля Анрі Пажо. Імагологія – це окремий розділ культурології, що виник у п'ятдесятих роках ХХ століття, коли в порівняльному літературознавстві Франції у працях Карре, Гіяра та інших авторів стали звучати вимоги перенести центр компаративістики з вивчення художнього діалогу окремих письменників, течій літературних напрямків, виявлення контактних та типологічних зв'язків у літературах на образи чужого та іншого, виражені в текстах. Імагологія вивчає процеси рецепції та функціонування у просторі культурної свідомості, картини світу того чи іншого народу, історичного періоду, образи інших чужих націй, включаючи історичні, культурологічні, соціологічні, психологічні, політологічні аспекти образів, за посередництвом яких учасники спілкування, культурного діалогу уявляють самих себе і партнерів, друзів, сусідів, ворогів, опонентів та інших. Наприклад, взаємовідносини як процес комунікації між культурами Заходу і Сходу цікавили багатьох вчених в аспекті протиставлення, взаємодії або взаємовпливів. Дослідження французького компаративіста Даніеля Анрі Пажо стали значним внеском у розвиток імагології. До кола його інтересів входили взаємні культурні уявлення народів, зокрема образи певного етносу в свідомості літератури іншої нації, наприклад, образи португальців у французькій літературі. Пажо розробив трансдисциплінарний метод і обґрунтував необхідність повернення компаративістики до традицій, закладених Бальданс-Преже та Азаром. Імагологію Пажо розуміє як сукупність культурних ідей про інше, чуже, що втілюється при створенні літературного твору. Компаративіст робить висновок, що імагологія більш-менш повно відновлює справжню картину думок і ментальних настроїв тієї чи іншої епохи суспільства, спираючись лише на літературні твори, тому що образ є потужним індикатором ідей і нашарувань, що пронизують та структурують соціум. Образ – це результат суттєвої розбіжності між двома культурними реальностями, уявлення чужої культурної дійсності, через яке індивід або група індивідів, які створили цей образ, презентують та інтерпретують ідеологічний простір, в якому вони перебувають. Вивчати образ, на думку Пажо, це визначити його утворення, його передачу, справжню сутність, а також що єднає образ з іншим образом або його оригіналом. Він робить висновок, що таким чином можна побачити, як літературна імагологія пов'язана з історією ідей ментальності. Образ чужинця повстає вторинним щодо систем ідей чи ідеологій, що встановилася між двома країнами, двома культурами або навіть у середовищі однієї культури. Інший банально дає нам змогу мислити по-іншому.
На думку Пажо, не слід розглядати національний образ як аналог реально спостерігаємого, оскільки він є репрезентацією та належить до сфери уявного. Тим часом справжня проблема – це питання логіки образу, його правдивості, а не хибності. Вивчити образ означає зрозуміти, що робить його оригінальним або схожим на інші. Національний образ діалектично пов'язаний з такими імагологічними формами, як стереотип і міф. Стереотип може бути потенційним міфом, а міф може породжувати нові стереотипи. Стереотип – це результат надмірної схематизації та спотворення реального, погана копія дійсності. Такому спрощеному підходу Пажо протиставляє семіотичне трактування, згідно з яким стереотип проявляється не як знак, як можливе узагальнення презентації чисельних значень, а як сигнал, який автоматично відсилає до одного змісту, до однієї можливої інтерпретації. Стереотип малорухливий і, на думку Пажо, є виразом зупиненого часу, часу сутностей. Важливим внеском у компаративістику стала модель дослідження, розроблена Пажо, що має триярусну структуру, кожен із рівнів якої спирається на конкретний методологічний напрям. Перший, структурний етап розуміння образу іншого пов'язаний із семіотичними будовами, виявленням бінарних опозицій, що лежать в основі репрезентації національного. На другому етапі семіологія має підтримати лінгвістичний аналіз, завдання якого полягає в тому, щоб верифікувати здобуті в ході структурного дослідження дані та розкрити семантичну функцію елементів тексту, які є матеріалом для побудови образу. Пажо говорить про певний квадрильяж тексту, статистичний аналіз, який дозволив би скласти основні лексичні системи, словникові сузір'я, що сприяють визначенню смислових стрижнів тексту. Для імаголога важливі повторюваність у виборі словника, лексика, яка використовується для характеристики персонажів, частота вживання іноземних слів, їх походження та інше. На третьому етапі дослідження Пажо пропонує зіставляти дані структурованого аналізу з політичними, культурними, соціальними контекстами імагологічного тексту та виділяє чотири рівні концепції національного образу: типові риси образу та їх функціонування в досліджуваному тексті, соціокультурні норми, силові лінії культури, культурні моделі, що стали основою для створення образу, код, що дозволяє читачам або дізнатися про образ, або навпаки, позбавляє сили елемент образу. Другий і четвертий рівні інтерпретації національного образу неможливі без детального історичного аналізу. Дослідник зазначає, що розгляду лише мовних засобів створення образу чужого іншого недостатньо. Необхідно вийти за межі тексту, зіставити його з системою культури та історичною ситуацією. Образ, як сукупність знаків, відібраних письменником і призначених для певної публіки, є, за словами Умберто Еко, закодованою системою очікування.
Для розуміння цієї системи необхідно знати зовнішні, позалітературні чинники створення чужого образу. Звідси наступний рівень імагологічного дослідження, концепція якого склалася у Пажо під впливом французької школи нової історії або школи Анналів, яка змінила принципи історичної науки. Аналісти розглядали історичні події протягом епохального періоду часу, виявляли фундаментальні процеси суспільного життя, спираючись на комплекс наук, методи яких допомагали уявити історичну епоху в єдності численних зв'язків. Форми рецепції національного. Пажо, враховуючи специфіку культурних зв'язків, типологізує форми рецепції національного в такий спосіб. Іноземна культура може розглядатися письменником як найвища, іноземна культура може бути нижчою по відношенню до рідної культури, іноземна культура розглядається як позитивна, іноземна культура сприймається рідною культурою безоцінно. По-перше, іноземна культура може розглядатися письменником як найвища стосовно рідної національної культури. Тут ми маємо справу з маніями. Наприклад, англоманія французьких філософів вісімнадцятого століття, на думку Пажо, пояснюється недоліками в їхній рідній культурі, брак свобод та толерантності. Позитивний образ Англії грає роль критика стосовно французької культури. Манії сприяють створенню міражів, хибних ідеалізованих образів. По-друге, іноземна культура може бути нижчою по відношенню до рідної культури. Як приклад, Пажо наводить германофобію французьких письменників кінця дев'ятнадцятого століття, що культивували римський міраж і протиставляли німецькому варварству моральну перевагу римського народу. Так само він виділяє іспанофобію французів у вік просвітництва, коли іспанській грубості та жорстокості протиставлялися французький добрий смак та м'якість вдач. По-третє, іноземна культура розглядається як позитивна, це двосторонні зв'язки, засновані на взаємній повазі. Наприклад, на думку Пажо, галофілія деяких іспанських критиків заснована не лише на позитивному сприйнятті Франції, а й на визнанні благотворного впливу французьких поетів на іспанську літературу. По-четверте, іноземна культура сприймається рідною культурою безоцінно. Йдеться про об'єднання культур, у яких багатосторонні зв'язки перетворюються на односторонні: панлатінізм, пангерманізм, панславізм. Враховуючи вище сказане, можемо зазначити, що Пажо пропонує розширити структурно-тематичний та семантичний аналіз національного образу, втіленого в літературі, за рахунок історичної методології. Комплексна інтерпретація національного, на його переконання, сприятиме відродженню науки про історію ідей, поглиблюватиме пізнання ідеології суспільства, аксіологічних систем, культурних ментальностей. У цьому Пажо бачить значення оновленої імагології. Більш докладно з матеріалом можна ознайомитися, перейшовши за посиланнями в описі до цього відео. Дуже дякую за увагу!